Увечері 22 січня в Коростишівському районі на автодорозі Київ-Чоп сталася дорожньо-транспортна пригода за участі автобусу і легковика. Пасажири автобусу спочатку кийками переконували водія іншого учасника ДТП у своїй правоті, а потім взагалі з місця події втекли. Їх затримали правоохоронці на півдорозі до Києва.
На 120-му кілометрі автодороги Київ-Чоп водій автобуса «Ікарус» не витримав безпечної дистанції та скоїв наїзд на автомобіль ВАЗ-2106. В результаті ДТП автомобіль отримали механічні пошкодження. Проводяться слідчо-оперативні дії.
За словами водія легковика, 28-річного жителя обласного центру, він їхав у правій смузі з Житомира у напрямку Києва. Побачивши перешкоду, загальмував. У цей момент сталося зіткнення з автобусом, який рухався позаду.
Автобус в'їхав мені в машину в задню частину. От. Все. Потім вибігли з автобуса хлопці, в руках у них були молотки, там якісь ще речі такі металеві. От. І я ще не встиг вийти з машини, вони почали зразу бити в голову. Я вибіжав з машини і побіг по протилежній смузі, от, в сторону АЗС. І все. Потім вже через хвилин десь 5-7 я побачив з відстані, що автобус з місця ДТП виїхав.
Уже за півгодини після надходження повідомлення вказаний автобус був затриманий працівниками ДАІ та доставлений до Коростишівського райвідділу міліції.
Зупинився, ми автобусом зупинилися. Хотіли запитатися, чого він зупинився. Він дав задній хід і зробив аварійну ситуацію. Сам відкрив машину і втік. Ми машину відіпхали, бо нікого не було, і поїхали далі. Проїхали деякий час, нас на трасі фурами перекрили, і ми заїхали на КП.
Події внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато кримінальне провадження. Відповідальність визначена законодавцем за такі дії до 4 років позбавлення волі.